<clears throat> Вітаю всіх. Хотів дати таку пораду, з якою, ну, вже дуже багато саперів і не тільки стикнулися. Це коли хлопці стягують кошками ТМ-ку, то треба робити два переворота цієї ТМ-ки. Бо зараз орки використовують таку тему, як коли ти перевертаєш ТМ-ку, да, стягнув, вона перевернулася один раз, якщо під нею нічого нема, сапер або піхотинець може взяти цю ТМ-ку, і тоді вже відбувається вибух. Бо там стоїть або ртутний датчик, або датчик з шариками, і він спрацьовує, коли інший, ну, коли другий переворот. Як взагалі рекомендую робити, ну, це понятно, що якщо є час, дозволяє, але краще цим не нехтувати. Це перший раз перевернули, почекали 10-15 хвилин, потім зачепили, відійшли так само в укриття і знову перевернули, щоб ТМ-ка зробила хоча б два оберти. Бо бували такі випадки, коли хлопці знімали, знімали, все було нормально, а вже десь вони там, блін, більше пару сотень ТМ зняли там за декілька днів, і одна з них була з переворотом. Це не значить, що ця ТМ-ка не може вам попастись, бо так як вона сама по собі дуже велика, то в неї можна напхати кучу всього. Але два переворота хоча б зробити, ну, потрібно. Це може зберегти вам життя або вашим побратимам. Не, будь ласка, не нехтуйте цим.